Напередодні новорічно-різдвяних свят у центрі естетичного виховання юні актори народного театрального колективу "Дзеркало" давали святкову виставу. У незвичній атмосфері і новорічно вбраному укритті казкове дійство зачарувало глядачів.
Мишачий король чатує, давню пісеньку почує.
Ми отримали стільки подарунків. Таке буває тільки на Різдво, ну і ще й на день народження.
Ану, маленькі бешкетники, будете мені допомагати? Ні. Зараз я вам загадаю загадки. Якщо відгадаєте, то не буду чіпати лускунчика. А ні, то відрізу йому голову.
Мишачий король лежить неживий і сходить кров'ю. О, пану, прийміть трофей з рук вам відданого лицаря.
Це так було сміливо з вашого боку.
Головніше те, що мені вдалося забрати з їх рук чарівний горіх, Кракатук. Я хочу подарувати вам цей чарівний горіх.
А це правда, що якщо його розколоти, він може виконати всі бажання? Саме так.
Для маленьких жителів громади артисти грали завзято та душевно, демонструючи всім свою любов до мистецтва і своє бажання подарувати оточуючим шматок щастя і гарний настрій. Всі вони зізнаються, що готуватися до вистави було непросто, адже часу було небагато, а умови не зовсім відповідали тим, яких хотілось би. Проте наші талановиті і незламні діти зробили все, аби достойно представити і себе, і новорічну казку.
Я сьогодні виконував роль дядюшки Дроссельмейера. Я дядя Фріца та Марі. Я бачу, що дітям сподобалось, і це головне. Емоції людей, подяка людей.
Я грала сьогодні восьмирічну Марі. В неї було дуже складно готуватися, бо в нас було мало часу, складні умови, але все ж ми змогли. В театрі я займаюся вже 5 років, а роблю це, бо хочу в майбутньому зв'язати з цим своє життя. Щастя, радість, дарувати людям радість. Ось мені дуже це подобається. Я люблю, коли на мені багато, багато уваги. Ну і взагалі люблю це.
Сьогодні ми грали виставу, яка називається "Лускунчик". Я грала мишачого короля. Взагалі дуже рада, було дуже радісно порадувати дітей, дати їм, ну, хоч якесь щастя. Там, на декілька хвилин може, але все одно ця атмосфера Нового року. Тут набагато складніше займатися, загалом давить вся ця атмосфера. І на сцені набагато краще, там просторніше, багато глядачів.
Я грав брата Марії Фріца. Читав я дуже багато слів, репетирував.
З тими словами. І потім вже налаштувався. Просто знаходиться час, я тоді сідаю і вчу слова.
Сьогодні я грала маму Марі, головної героїні вистави цієї. Звичайно, це не ті відчуття, як на сцені, на великій сцені, коли збирається багато глядачів, а проте також приємно дарувати людям радість в такий складний час.
Нам подобається ставити вистави, вчити вірші.
Великі тексти не складно вам вчити?
Ні.
Ви виступили, наскільки вам це сподобалося?
Мені дуже і мені.
Вікторія Войцева, теперішня керівниця театрального гуртка, розповідає, що ця вистава – своєрідний експеримент. Адже тут вперше були задіяні всі групи вихованців – від молодшої до старшої. А поєднати всі вікові категорії дуже непросто.
Ну, я так люблю робити, скажімо, я так завжди роблю в своєму театрі, який в Харкові залишився. Бо малі вчаться у старших, вони якось дружать, спілкуються, ну, ви зрозуміли, тобто таке собі спілкування театральне дружнє. Ми тільки тут репетирували, і все так воно було, ну, коли можна, коли не можна. Ми не мали умов, ну, робити так, як ми б хотіли.
Пані Вікторія, до речі, вимушена переселенка. Все її життя пов'язане з Харковом, але після повномасштабного вторгнення вона вимушена була покинути рідне місто, улюблений театр і переїхала до Шостки. Наша співрозмовниця згадує, що у Харкові вона починала з дитячого театру, який мав назву «Діти підземелля». І доля так розпорядилася, що наразі вже в нашому місті доводиться репетирувати з дітьми теж у підземеллі.
Так склалися обставини, що вже третій рік пішов, як ми приїхали з Харкова. І ось Світлана Петрівна якось так запросила працювати. Чудовий збіг обставин. Вона запросила, ми погодились. І отак ми працюємо. 108 дітей. Молодша, дві середніх і дві старші групи. Діти, як то кажуть, театральні. Діти такі цікаві, вони щось помічають і дуже відкриті. Тобто вони біжать, вони все розповідають, вони хочуть грати.
Захопливі погляди, гучні оплески, зацікавлені очі – це найкращий доказ тому, що виснажливі репетиції не були даремними. Глядачі з захватом приймали участь у іграх, запропонованих акторами, і з радістю ділилися своїми враженнями.
Ну, мені дуже сподобалось. Дуже гарна вистава була.
Як ти вважаєш, чи потрібно проводити такі заходи для дітей?
Так, я вважаю, що це потрібно таке проводити. Дуже часто.
Я вважаю, що гарно, що проводять такі Заходи.
Мені сподобалось більшість з людей, які грали. Я знаю, тому це добре, щоб розбавити сірі будні, так скажемо.
Дійсно, сірі будні стають яскравішими, а емоції позитивнішими, коли поринаєш у казковий світ, коли починаєш вірити над перемогою добра над злом, а юні актори допомагають тобі це зробити.
Наша історія добігає кінця. Я хочу дізнатися, які бажання ви загадали.
Хай буде мир!
Хай буде любов.
Нехай усі будуть здорові!
Нехай всі будуть цукерки та сир.
Бажаю перемоги!
Краси, добробуту, кохання!
Ми всі вітаємо вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом. Нехай усі ваші та наші найзаповітніші мрії здійсняться.
Нехай усі наші та ваші найзаповітніші мрії здійсняться!